Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу висловити свою думку і запитати у вас, мої глядачі, що ви думаєте з приводу, чи мають залишитися, чи мають зникнути нічні поїзди. Останнім часом, і ось цей останній час, я не знаю, років, може, п'ять, шість, сім, час швидко йде, поступово, відносно швидко, почали зникати все менше і менше нічних поїздів, і все більше і більше їм на заміну приходять оці український варіант швидких оцих а-ля INTERCITY. Коли ми дивимось Японію, Францію, Південну Корею, ну і якусь іншу країну в Європі, де оці поїзди, дивлячись на кудись там, чи в телевізор, чи в YouTube, коли так жик, і цього поїзда вже нема. Коли швидкість там триста, триста двадцять, триста п'ятдесят кілометрів, ну триста п'ятдесят хай це вже майже рекорди, там масовості ще такої швидкості нема, але триста — триста двадцять це нормальна швидкість, дуже багато поїздів йдуть з такими, на таких швидкостях. І коли, коли я можу за дві години опинитись, дивлячись на мапу України, наприклад, там з Києва до Одеси за дві години. Нормально, чудово, ну хай дві з половиною, але не шість. Якби от, я ж повторююсь, Київ-Одеса, чи Київ-Харків, чи Київ-Львів, це так приблизно однакові відстані. Київ-Дніпро вже трошки менше, Київ-Донецьк. Якби оці від, відстані дві-дві з половиною години, як по тих країнах, на які ми з захопленням дивимось, я ж кажу, Японія, Франція, Південна Корея, чудово, тоді, скоріш за все, можна і відмовитись від нічних. Але коли оцей INTERCITY йде з Києва до Харкова шість годин, ну не знаю, наскільки це... І вони виходять в шість годин, приблизно в шість годин вони виходять з, ну, з того ж Києва, наприклад. Це треба замовити таксі, на таксі доїхати до вокзалу, в шість виходить, Плюс шість приблизно, в дванадцять, е, поки вийшов, поки тринадцять годин, час, е, півдня нема. Е, я чому піднімаю це питання? Е, я ще в, до, в доковідні часи, е, до воєнні, маючи на увазі е, до лютого двадцять другого року, е, я багато їздив. Е, багато по Україні їздив по різних регіонах. Я фотограф, я, я любив отак сісти в нічний поїзд ввечері, там двадцять два, двадцять три, нуль нуль, сісти, переночувати, поспати. Зранку там сім, вісім, дев'ять, в залежності від... Я приїжджаю в місто, гуляю по місту, фотографую. Ввечері беру білет на якесь інше, в якесь інше місто. Знов таки ті ж там десять, одинадцять, дванадцять годин. Ну, мається на увазі двадцять два, двадцять три, нуль нуль. Знов таки дивлюсь так, щоб відстань було, щоб ніч була в поїзді. Приїжджаю в наступне місто, знов таки зранку сім, вісім, дев'ять. Знов таки гуляю, ну а потім вже повертаюсь, такий умовний трикутник був. Частенько так було. Це зручно. А тепер м- з цим InterCity, навіщо цей потяг мені в шість годин? І в середині дня я приїжджаю в місто. І цей же ж InterCity, він дві-три години стоїть в тому місті, ну, в умовній, хай, скажімо, в умовній Одесі. І через дві-три години він їде назад. І ввечері, там в одинадцять, а то й в дванадцять годин, по нолях, він приїжджає в моє місто, звідки я виїхав. Ну, в Київ в даному випадку. Я не з Києва, але знов таки, знов таксі і повернувся додому. Якщо я їду у відрядження, або я їду по справах, я там бізнесмен, і мені треба вирішити якісь там питання по бізнесу, і це, на це вистачить там дві-три години, чудово. Тобто такі поїзди для бізнесменів, для тих, хто їдуть у відрядження, знов-таки, де можна вирішити питання за дві-три години, нема питань.
А навіть якщо за дві-три не можна вирішити, якщо бізнесмен чи людина, яка їде в відрядження, то вона ж не думає про те, що їй немає значення, що треба переночувати, за це треба платити, теж там таксі. Це все оплачує, ну якщо бізнесмен, то немає проблем, він, ну, це не проблема. Якщо відрядження, це теж оплачує чи фірма, чи держава. І тоді все нормально. А як людям, які просто для просто подорожувати? Сім'єю отак зібрались, там чоловік, дружина, там двоє дітей, сіли, поїхали. Просто отак погуляти по місту, те, що я е, е, тільки що розказав, е, отак поїхати, ну хай з дітьми, звичайно, так, трикутником не дуже поїздиш, е, хай вдвох. Чи два друга, чи дві подруги, чи е, чоловік з жінкою. Поїхали отак помандрувати, просто поїздити, по, е, зробити такий трикутник і е, погуляти по е, якихось двох е, містах. Такої можливості нема. Всередині дня приїжджаю, знов-таки мені вже треба думати, а де переночувати, бо в ніч я не можу поїхати, і півдня на місто наче мало. Якось так трошки дивно, ну, дивно, що, ну я ж кажу, треба було, треба, щоб було, щоб був вибір. Якщо мені зручно і треба швидко, я сідаю і їду швидко. Якщо мені е, зручніше переночувати в поїзді, то я їду нічним поїздом. Ну, якось так, мені здається. Що ви думаєте з цього приводу? Це мій такий емоційний. Е, у мене оце переді мною я тут вибрав, е, ну просто е, не вибрав, а знайшов листочок, і оцей листочок мене е, спонукнув на зробити оцей запис. Київ-Дніпро. шістнадцять чотирнадцять іде з Києва, в двадцять два тридцять п'ять він приходить в Дніпро. Тобто для, для бізнесмена або для відрядження, коли людина їде додому в Дніпро, нема питань. А якщо я їду просто погуляти по Дніпру, навіщо мені на вечір їхати туди? Я приїжджаю е, майже в одинадцять годин, мені треба шукати, де е, переночувати. Якось так, ну зовсім незручно.
А пасажирський поїзд, знов таки тут поряд, пасажирський, з Києва виходить в двадцять два нуль п'ять і в п'ять тридцять він в Дніпрі. Ну це інша справа. В двадцять дві години я сідаю в поїзд, лягаю спати, в п'ять годин мене будять, в п'ять тридцять я вийшов, поки зорієнтувався, шість годин вже, якщо це тепла погода, то це літо, чи там весна, вже світло, все нормально, можна йти гуляти. Ну, якось так. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть свої думки з цього приводу. Підписуйтесь на канал, лайкайте. Слава Україні! До побачення!